Слава Україні!
Героям слава! Тут зображена жінка, в якої за спиною вісім чи десять рук, яка їде водієм за кордону, переганяє авто через митницю, яка оголосила збір і збирає на дрони, яка плете сітки, яка спілкується з родиною, яка пакує пакунки і не забуває, що вона ще мама, дружина. І, як на мене, це саме те відображення, яке сто відсотків, ну, ми впізнаємо себе в ньому.
Волонтерка Катерина Луцик ділиться першими враженнями від нової марки, яку Укрпошта вперше присвятила саме українським волонтерам.
Це дуже приємно, адже ми розуміємо, що волонтер в нас станом на сьогодні в країні це є таке неофіційне розуміння, але, як на мене, це один з тих статусів, яким має пишатися кожен, якщо долучений до волонтерської спільноти.
На спецпогашенні присутній військовослужбовець повітряних сил Збройних сил України Сергій Возний. Каже, ефективність виконання бойових завдань нерідко залежить саме від волонтерської допомоги.
Волонтерські організації нам надавали як техніку, так і забезпечення. Це повністю приціли, планшети, повністю автомобіль, який готовий до виконання бойових завдань, окрім зброї. Не маючи цього, ми б не могли виконувати бойове завдання.
Наклад нової марки «Країна волонтерів», який Укрпошта презентує до Міжнародного дня волонтерів, триста двадцять тисяч примірників, каже операційна директорка Південно-Західного управління Укрпошти Олена Дорошенко.
Поштовий блок «Країна волонтерів», шість марок. Звичайно, блок благодійний. сто тридцять вісім гривень коштує блок і тридцять гривень з ціни за поштовий блок буде направлятися на підтримку волонтерського руху.
За її словами, паралельно Хмельницька дирекція Укрпошти оголосила збір на придбання двадцяти планшетів для повітряних сил. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.